Три роки в декреті можна провести з користю. Львівські мами виготовляють прикраси та косметику своїми руками. Як це робити в домашніх умовах, ви можете дізнатися на виставці ярмарку, що відбудеться одинадцятого-дванадцятого травня в Палаці мистецтв.
Звичайний сценарій життя – закінчити університет, побудувати кар'єру, зустріч другої половинки та народження дітей. Але декрет на три роки вганяє жінок в депресію. Дитина, чоловік, кухня. Насправді все може бути по-іншому. Спортзал, випічка, а для когось прикраси і іграшки своїми руками.
Я являюся слінгомамою, носила свою дитину досить довго в слінгу. І виникла в певний момент потреба придбати слінгобуси. Чомусь на той момент їх придбати було тяжко. Тоді тільки через інтернет-магазин, і цінова політика така була досить косюча.
Слінг – це є прикраса для жінки та забавка для маляти. Вони виготовляються з натуральних матеріалів. В'язанням молоді мами займались саме тоді, коли дитинка мирно поруч спала в слінгу.
Слінгобуси являються як прикрасою, так і розвитком. Розважальний момент тим, що дитина має чим бавитися, поки мама там біжить кудись там, за маршруткою. Крім того, тактильні відчуття, різна в'язка, різна нитка, дитина це відчуває, ручками перебирає. Це великий розвиток для дитини.
Ніна та Олександра познайомилися на плаванні. Тепер вони разом виховують своїх дітей і за чаєм займаються рукоділлям, виготовляють прикраси, свічки та корисні засоби гігієни.
Діти завжди допомагають, бо діти, по-перше, дають натхнення на ту роботу, і вони весь час допомагають, бо іграшки ми завжди робимо тільки з дітьми, вони щось знаходять, підбирають, або ми разом вибираємо. Бусинки, ми йдемо разом в магазин, вони вибирають, які їм подобаються, і потім ми з тих бусинок ще збираємо і робимо.
Ручна робота ціниться високо. Мило, скраби, аромасвічки та навіть парфуми – все це можливо робити власноруч. Дізнатись, як це робити, ви можете одинадцятого та дванадцятого травня у Львівському палаці мистецтв на виставці ярмарці майстрів із хендмейду, де всі охочі зможуть побачити, придбати та пройти цікавий майстер-клас.
Потреба в ярмарці виникла, тому що в нас у Львові чомусь таких саме ярмарок немає. Але дуже хочеться. І ми їздимо кудись в інші міста для того, щоб показати свої роботи, обмінятися досвідом. Оскільки у Львові такого ми не знайшли, то ми вирішили його зробити.